Ну, це голова, да?
Це голова, да.
Це він всім керує, мабуть, да?
Не знаю, чи він керує, чи він.
А він в церкву колись приходив до вас?
У середу він був тут. Він десь дав слово, що сюди ніхто не буде йти, потім не.
Ну, а він до вас в церкву колись заходив раз на Пасху хоча б?
Ні.
Хто цей голова?
Да, голова.
Сьогодні був, добре кажете.
Ну він останні, може, останні два тижні ходить там дуже сильно.
Ні, він туди ходить. Він туди ходить.
А так лиш на Пасху, да?
Він хреститься не вміє.
Він добре.
Хреститися не вміє.
Ні, я замітила. Перше, що замічаєш, людина, як хреститься, і все. А далі вже решта.
А він як хреститься?
Та так, куди-небудь вухи гонить.
Махає руками, да? Ну, це він в центрі там, да. Говорить по телефону. Може, дзвонить до цього, до Філарета, щоб приїхав, поміг йому тут.
Генерал-майора КГБ?
Да, може, да, він може шукає помощі якоїсь.
Ти це чув, що Філарет, генерал-майор КГБ?
Та?
Господин Антонов.
А чо не генералісімус?
Це коли його так святили?
Це десь є у архівах, це, коротше, розказував бувший КГБіст один з
Ну, все може бути.
Я розказував.
Що там стало?
Вони сотрудниками були з його часу.
Прийшов? У вас сільської ради прийшов?
Щось вони так довго чекають, уже щось не знаю мені.
А, ні.
Підкріплення, може, чи ні?
Да, чекають. Ну, поліція приїхала, то, знаєш, поліція щось з ними теж балакає там щось. Бо з нами поліція не хоче говорити. Я до одного підійшов, кажу, якісь питання задав. Всі коментарі в
Вони всі боються. Та що вже з ними теж роблять? Вже таки настав час, що треба захищати міліцію.
Ну, ви кричите. Пиліть, ну, то.
Сыне Божий, помилуй нас грешных.
Дивися, ну крикне, що лягай Бандери, так? Ну, але Бандери герой України. Що він поганого сказав?
Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи. Послухайте, що вони там говорять, інтересно.
Аби тому затулити
Чекай, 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 не перебивай, бо може щось буде чути.
Господи. Нічого не чути. Кажуть за якусь реєстрацію, там, кажуть, за тиждень вони зареєструють свою церкву тут, щось таке.
Ну, та як зареєструєтеся, ж тут є ж батюшки Константина повністю.
Цікаво, як вони зареєструють за тиждень це все.
У батюшки практично всі документи є.
Ну так правильно, вони своє зроблять.
Ну, та як вони можуть зробити, на що?
Ну так я можу теж зробити, що Україна моя, собі документи, собі ходити з тими документами.
А ви прихожан просто чи ви якісь журналісти?
А що ти
Все.